Вітаю, друзі, 1 червня. Отже, на фоні безпрецедентної спецоперації СБУ «Павутиння», в ході якої було знищено, на думку аналітиків, до 40% стратегічної Російської Федерації авіації, власне, стартують перемовини в Стамбулі. Стамбул 3.0. Після сьогоднішньої спецоперації СБУ я вважаю, що результат завтрашніх переговорів близький до нуля. Але вони пройдуть. Це буде імітація мирних перемовин, тому що обидві сторони не зацікавлені в мирному процесі. Імітація, яка працюватиме виключно на Трампа. Хоча є один нюанс. Кажуть, американське видання Axios публікує інформацію, що Україна перед проведенням цієї спецоперації «Павутина» інформувала адміністрацію Трампа. Якщо це так, то дійсно в Білому домі починається вагання. Хоча я думаю, що це звичайнісінький вкид, розрахований якраз на перемовини, на завтрашні перемовини і на їхній зрив. На зрив гри в Трампа. Україна не зацікавлена в мирному процесі, бо я не раз вже казав, це єдина можливість залишатись при владі диктатору Володимиру Зеленському, його зеленим гнидам і так далі. Росія не зацікавлена по іншій причині, тому що в них, вони думають, все добре на землі. Хоча вчора, точніше сьогодні, їм поводили чимсь по губах. Ну, я маю на увазі цей удар по аеродромах. Reuters. Видання Reuters публікує повний текст документу, який Україна завтра повезе на перемовини до Стамбула. І я пропоную нам разом його розібрати. Перше. Ключові принципи угоди та переговорного процесу. Повне та беззастережне припинення вогню в небі, на суші та на морі як необхідне тло та передумова для мирних переговорів. Ну, тут всі будуть казати, да, ми за, але ніхто робити не буде. Заходи зміцнення довіри, вирішення гуманітарних питань, беззастережне повернення всіх депортованих та незаконно переміщених осіб, українських дітей, обмін всіх полонених за принципом всіх на всіх, визволення Росії всіх цивільних заручників. Думаю, Росія на це не піде, По тій простій причині, що в них наших полонених в рази більше. І міняти всіх на всіх їм просто не вигідно. Неповторення агресії. Мета переговорів полягає у відновленні постійної основи для міцного миру та безпеки та забезпечення того, що агресія не повторюватиметься. Так всі будуть казати, що воно не повториться. А де стримування? Чим відбувається? Гарантії безпеки та залучення міжнародної спільноти. Україна має отримати надійні гарантії безпеки. Сторони запросять міжнародне співтовариство до участі в переговорах та нададуть гарантії для забезпечення виконання домовленостей. Росія буде категорично проти залучення інших країн до перемовин. Прямі, вони кажуть, перемовини, і цей пункт, думаю, не буде прийнятий. Суверенітет. Україну не примушують до нейтралітету. Вона може стати частиною євроатлантичної спільноти та рухатись до членства в ЄС. Україна в НАТО залежить від консенсусу в рамках самого Альянсу. Не можуть бути запроваджені будь-які обмеження щодо чисельності, дислокацій чи інших параметрів Збройних сил України, а також щодо розміщення військ дружніх іноземних держав на території України. Я думаю, що це пункт, на який Росія категорично не погодиться. Нейтральний статус записаний в Декларації про державний суверенітет. І одна з причин початку Великої війни – це якраз і є от ця гра в порушення нейтралітету, в порушення без'ядерного статусу, НАТО і тому подібне. Плюс до того, нас же там не звуть. Кажуть, колись, коли буде консенсус, ну, знову ж таки, можливо, да, можливо, фінський варіант, але тоді примусять відмовитися від територій. Територіальні питання, територіальне завоювання, досягнуті Росією з лютого 2014 року, не визнаються міжнародною спільнотою. Лінія дотику є відправною точкою для переговорів. Територіальні питання обговорюються лише після повного та беззастережного припинення вогню. Росія навряд чи погодиться, будуть казати, давайте зразу про все домовлятися, потім припинимо вогонь. Санкції. Деякі санкції можуть бути зняті з Росії, але поетапно і лише поступово, з механізмом відновлення санкцій у разі потреби.
Снапбак. Заморожені російські суверенні активи використовуються для відновлення або залишаються замороженими до виплати репарацій. Реалізація узгодженої, чіткої, збалансованої та досяжної дорожньої карти для реалізації та забезпечення дотримання угод. Ну, я думаю, згадку про репарації Росія не потерпить. Наступний крок – узгодження режиму припинення вогню та порядку денного зустрічі лідерів. Після зустрічі у Стамбулі сторони продовжать переговори, які будуть зосереджені на перше – повному та беззастережному припиненню вогню, механізми та моніторинг. Друге – заходи щодо зміцнення довіри. Третє – підготовка та погодження порядку денного та структури переговорів майбутніх лідерів з ключових тем. Буде проведено переговори за участю США та Європи. Думаю, на участь США та Європи не погодиться Росія, бо виступає за мирні переговори. Повне та беззастережне припинення вогню в небі, на суші та на морі не менше ніж на 30 днів, з можливістю продовження кожні 30 днів як необхідне тло та передумова для мирних переговорів. Росія буде казати: ні, ми будемо домовлятися, а потім припинимо вогонь. Або якщо припинимо, то ви не будете постачати озброєнь і ви не будете проводити мобілізацію. Питання не вирішується. Контроль за припиненням вогню під керівництвом США та за підтримки третіх країн. Ну, тут можливо, але попередні пункти. Заходи зміцнення довіри. Після успішного обміну військовополоненими за підсумками переговорів у Стамбулі, сторони продовжують процес обміну всіма військовополоненими за принципом всіх на всіх. Я вже казав, навряд чи погодяться, бо в рази більше в росіян наших полонених. Угода про беззастережне повернення Російської Федерації всіх депортованих та переміщених українських дітей, а також про звільнення Росією всіх цивільних полонених. Ці заходи мають поширюватись на всі категорії осіб, включених до переліку, починаючи з лютого 2014. Ну, це дуже чутлива тема, і в обмін будуть вимагати звільнення засуджених за або звинувачених в колабораціонізмі чи в державній зраді людей в Україні.
П'яте. Зустріч лідерів. Лідери України та Росії зустрінуться, щоб узгодити ключові аспекти остаточного мирного врегулювання. Ключові теми мирної угоди, які мають бути узгоджені лідерами. Постійне та повне припинення військових дій, умови монітори санкцій за порушення. Друге. Гарантії безпеки та неповторення агресії. Третє. Територіальні питання. Четверте. Економіка, компенсація, реконструкція. П'яте. Штрафні санкції за порушення домовленостей. І шосте. Укладання остаточної мирної угоди. Ну, я взагалі слабо вірю, що Путін погодиться зустрічатися з Зеленським. Я розумію, для чого це Зеленському. Володимир Олександрович хоче розіграти гарну, як гарний актор, гарну виставу. Зробити сумасшедший піар, принизити Путіна на весь світ і так далі, і так далі. Миру це не принесе, але для піару, для історії так. Путін це розуміє, і він навряд чи погодиться йти на ці такі от зустрічі. Тим паче, зустріч має відбутись після узгодження всіх питань. А ви реально вірите в те, що це можливо, що це узгодять? Я поки що не бачу ніяких дотиків. Тому ситуація наступна. Війна буде загострюватись. В Стамбулі 3, тобто завтра, домовляться домовлятися. І як результат бойові дії, наступ росіян все триватиме. Україна втрачатиме життя своїх воїнів, своїх людей, втрачатиме території, руйнуватимуться міста, інфраструктура, бійня триватиме, і в залежності від того, на якому етапі це буде знаходитися восени, можливо, будуть більш серйозні далі перемовини. Це один варіант. Другий варіант, і він не виключає і перший, що найближчим часом через відсутність домовленостей з переговорного процесу, а точніше з війни в Україні, вийдуть Сполучені Штати Америки, вийде Трамп. І ми залишимося фактично один на один з путінською Росією. Чи вистоїмо і Чи розв'яже це руки Путіну для застосування орешників, тактичного ядерного озброєння і так далі, і так далі. Це питання, які можуть постати перед нами буквально зразу після Стамбула 3.0. І це надважливі питання. І я думаю, що в даній ситуації Україна мала б почати реальний мирний процес зараз, не відкладаючи, не жертвуючи людьми, територіями, інфраструктурою, всім на світі. Почати перемовини зараз. Друзі, завтра ми будемо інформувати вас і аналізувати всі домовленості, які будуть відбуватися. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.